Що ж, шановна громада, навчальний рік завершується. Хтось прощається зі школою на період літніх канікул, хтось із шкільним дитинством. Але для кожного з освітянської родини нашої Жашківської громади цей день хвилюючий і особливий. І тому я щиро вітаю всіх причетних зі святом останнього дзвоника. Попри неочікувані виклики, тривоги, хвилювання, ви міцно тримали освітній фронт. Навчали і навчалися, волонтерили, надихали та підтримували патріотичний дух місцевого населення і особливо наших бійців на фронті. Сьогодні 3440 учнів завершують навчальний рік в закладах освіти нашої громади. 57 дітей із них, які навчалися дистанційно за межами України, 90 із числа внутрішньо переміщених осіб. 191 випускник отримує свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. І приємно відзначити і наших відмінників: 20 золотих медалістів і 4 срібних. 320 випускників 9 класів отримують свідоцтво про здобуття базової середньої освіти. 29 із них – свідоцтво з відзнакою. Тож, підводячи підсумок, насамперед хочу подякувати кожному вчителю, вихователю, який працював дистанційно та у змішаній формі. В надскладних умовах під звуки сирен ви давали знання. Були поруч зі своїми учнями, навіть коли вас розділяли кілометри. Дякую кожному, хто залишався на робочому місці та був дотичний до навчального процесу. І психологам, позашкільникам, медикам, кухарям, водіям, техпрацівникам. А особливо дякую батькам. Батькам, які допомагали своїм дітям опановувати знання в умовах війни, долучалися до облаштування укриттів, ініціювали, підтримували, критикували, але найголовніше – не залишалися байдужими. Це надзвичайно важливо, бо саме в діалозі народжується істина та робляться кроки вперед. Тож усій освітянській родині від усього серця бажаю тихого літнього відпочинку. А за цю тишу і відносно спокійну ситуацію в громаді ми не втомлюємось дякувати нашим захисникам. Школярам бажаю веселих і мирних канікул. Випускникам, у чиїх руках майбутнє України, добру путь. Ми пишаємось вами та бажаємо впевнено йти життєвою стежкою до визначених цілей і мрій. Щиро вірю, що наступний навчальний рік ми усі разом розпочнемо на шкільних подвір'ях урочисто і під мирним небом. І хоча робота по облаштуванню укриттів продовжується, маю надію, що у вересні вони нам уже не знадобляться. Міцнющого здоров'я усім, нових звершень і перемог. А головне – незламної віри в перемогу України та щасливого життя під мирним небом.